Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn.com.ua, інтернет-магазину ElWinn.com.ua. Невеличке відео тест-драйву чотирьохколісного електроскутера Elwinn Fold 2. Головною його перевагою над іншими звичайними скутерами, чотирьохколісними чи трициклами є те, що його можна складати і він з легкістю поміститься не тільки у квартирі, його також можна легко поставити в багажник автомобіля. Також він підійде для старших людей, яким потрібно переміщатися на невелику дистанцію з комфортом. Дана модель повністю складається. Відео, як складати і про технічні характеристики, ви можете переглянути. Зараз вискочить підказка зверху. Перейшовши по посиланню, ви переглянете відео по технічних характеристиках. Ціни вказані на сайті elwinn.com.ua. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. З вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.